Думаєте, що це за смакота? Це еклери, але не звичні еклери. Вони домашні. Це моя улюблена подружка і сусідка сьогодні напекла ось таких домашніх еклерів. Вони нереальні, це такий важкуватий, стільки крему, що можна просто здуріти. Ось, і це я вже у неї покуштувала, спробувала, він нереально смачний. Тут крем-сир, згущене молоко, щось там, ну, я не знаю, тут дуже смачно. І цей з білою начинкою, заварним кремом. Вони нереальні. Тут крем-сир, а тут заварний звичайний крем. Вони дуже смачні, це я ще не коштувала, але бачила його вже, <laughs> коли мені не полізло, такий я в неї з'їла один, і вона з собою мені дала. Я вже поклала для вас отакі англійські справжні такі блюдця в мене є, щоб було гарно. Ну, вона мені поклала от в таку. Вона в мене вже в моєму будиночку, моя сусідочка улюблена і моя подружка. Ось такі еклерчики я забрала з собою до зранку з кавою поп'ю. Вже не лізе просто. У мене ось є такі англійські, справжні я купила, вінтажні в інтернеті, знайшла магазин вінтажного посуду і купляла, бачите, ось а, такі блюдця. Це був якийсь там набор, і його продавали. Мені вони дуже подобаються. Це одна з моїх улюблених покупок, бачите? Там гравіровка є. Ось, ну, мені такі речі заходять, обожнюю такі. Мрію колись нормальну колекцію зібрати. Вони просто не дешеві. Ну, якось так. Якось так, якось так. Тому ось такі сьогодні будуть в мене еклерчики. Ні, сьогодні, мабуть, вже не будуть ввечері. Завтра зранку. Ну, може, я один з'їм все ж таки сьогодні з чаєм. Пізніше трошки, а може вже не буде, не знаю. Краще зранку. Краще зранку. Хозяйка страшна у мене сусідка, тому якось так. Всім гарного вечора.